Уяви собі ситуацію. Є людина, яка займається запусками кожні 3 місяці, вона продає якийсь свій продукт, і в неї проблема, що не може зростати в плані там одні й ті самі цифри, і як йому перейти від цієї системи до того, щоб заробляти кожен місяць, де от які ти б дала ключові поради?
Перший момент: я би звертала увагу на рентабельність і на чистий прибуток, порахувати витрати, порахувати чистий прибуток і порахувати чистий прибуток на кожен місяць. А другий момент — це перейти від моменту тут і зараз до підходу про те, що нехай це буде трошечки розтягнутіше в результатах, але з кожним місяцем результат буде все більше, більше і більше в чистому прибутку. Ну і третій момент, напевно, шукати в команду людей, які також прийшли не на запуск, а які будуть працювати тут щомісяця, роками, і вони також будуть робити вклад правильний на те, щоб з кожним місяцем це давало все більше і більше прибутку, знижуючи кількість годин в роботі.
А якщо прямо от таку, знаєш, конкретну дію, то
Ну, напевно, що піти подивитися мій урок півторагодинний. Другий момент — розділити задачі експерта і людини, яка надає послугу, тобто трошечки почати делегувати. Третій момент — піти від цієї системи продажі наставництва, коли ти продаєш свої години, тому що, ну, там немає масштабування, там немає, ну, ніяк не можна рости. Там, ну, ти підвищив чек, це максимум. Тобто шукати інструменти, які будуть давати масштаб, не підвищуючи кількість годин в роботі.